Заміна мастила. Всім привіт! Продовжуємо нашу рубрику нашого генератора. Мене питали в коментарях, як замінити масло в ньому, що для цього потрібно. Зараз все покажу. В комплекті з генератором йде викрутка та свічний ключик. Нею і буду користуватися. Викручуємо оці два гвинтики, оцей і оцей. Так, викрутили. Так, викрутили два гвинтики і знімаємо кришечку тепер. Так. Ось тут раз. Посередині і тут. Зараз зрозумієте, тут ось бачите, отакий пістончик пластмасовий. Зверху і знизу. Ось вони заходять в резинові такі направляючі. Так, що ми маємо далі? Заміна мастила виконується через заливну горловину масла. Я викручую щуп. Беру отакий ось стаканчик півлітровий. Всі знають, що це за стаканчик. Отак підставляю сюди і нахиляю генератор. Бачите, масло полилось. Неудобно тримати однією рукою, але скажу вам так, перехиляєте генератор повністю, кладете на бік. Дуже удобно робити це на краю стола, щоб оці ніжки залишились на краю стола. І зливаємо повністю мастило, поки воно не стече. Так, навіть можу показати трошки, якщо не впаде зараз. Так, ладно. Так, злив мастило, ось бачимо, таке воно темненьке. Я замінював мастило через перших 10 годин. Також я другий раз замінюю через 10 годин роботи генератора. Хоча в інструкції вказано, що треба першу заміну здійснити через 20. Але це гірше не буде йому. Він буде мені вдячний за частішу заміну мастила, так як картер тут 350 грамів. В генераторах зазвичай 600 грамів йде. Тому я вирішив, краще я буду його міняти частіше. Так він має прослугувати мені довше. Перші дві заміни мастило я використовую недороге, так як я його частіше міняю. Після двох замін буду використовувати оце таке мастило. Це для лодочних моторів. Дуже якісне, гарне масло, рекомендую. І перед тим, як ви будете перехиляти генератор на бік, не забудьте обов'язково поставити тут на кришці OFF, щоб не полилось пальне.
От. Також фільтр. Зараз знімемо, подивимося, в якому він стані. Отак він просто знімається. Така поролончик, який просто витрусить, і можна ставити його знову і користуватися. Так, начебто все показав щодо заміни мастила. Заливаю мастило як? Я ось беру, наклоняю отак генератор на цей бік. Заливаю сюди мастило приблизно 350 грамів, 360. Якщо я залью його більше, перехиляючи генератор, воно ось тут лишнє вильється. І все, треба просто бачити, щоб воно було на краєчку різьбової частини. Та й все буде добре. Все. Надіюсь, комусь було цікаво. Будете знати, як це все робиться. Нічого страшного, нічого сложного немає в цьому. Все, всім до побачення.